Доброго дня! Вітаю вас на каналі VCE. Сьогодні хотіли би розглянути з вами підвіску автомобіля групи ВАГ. В частності це Audi, Škoda та Volkswagen. Це передня підвіска, вона у нас іде алюмінієва. Встановлювалась на автомобілях Audi A4, A6, Volkswagen Passat B5 та Skoda Superb. На автомобілі з 95-го року по 2005 рік. Які нюанси по цій підвісці? І нюанси по установці, і нюанси її по варіантам рычагів, а в частності по нюансу рычагу нижньому. На прикладі у нас є нижній рычаг. Палець рычага у нас є 20 міліметрів, десь є погрешність, 20, і є у нас тонший палець, щоб наглядно побачити, де у нас 16 розмір. Ось ми можемо з похибкою 16. Ну, візуально ми бачимо, да, що у нас два різних рычаги з різним діаметром. В чому різниця? Як їх, ці рычаги, ідентифікувати на автомобілі? Значить, на <clears throat> автомобілях випуска перших поколінь, да, з яких пішла ця алюмінієва підвіска, ця підвіска йшла у нас з нижнім рычагом з більшим діаметром конуса. Конус, виходить, 20. Так і потрібно вибирати з більшим конусом, тому що чому є багато клієнтів, працівників по підбіру, коли дивляться в оригінальних каталогах або по підбору яких-то виробників, багато виробників дають урізаний цей діаметр. Вони не показують, так як тут іде усічений, да, у нас конус, то непонятно, який вони розмір дають. 20, там це знизу, зверху. Є товстий, да, палець, є тонкий. Щоб проще його вибрати, з автомобілів з 95-го року по 2002 рік ішов у нас товстий палець. 2002 року по 2005 рік у нас ішов тонкий палець. 2002 рік у нас іде більш під питанням, перехідна модель, тому що концерн ВАГ мог уже десь дозбирати, да, уже запчастини там на старій підвісці. Свіжіші роки, ну, 2002 він перехідний. І вони зачасту буває, що в 2002 році це перехід, і потрібно правильно оприділити, який конус. Звісно, клієнту це <clears throat> ніяк не буде вдобно залізти в машину, там міряти. Да? Є простий варіант оприділити, який у вас іде тип поворотного кулака. Кулаки бувають у нас сталеві і алюмінієві. Якщо у вас стоїть алюмінієвий поворотний кулак, у вас іде варіант з меншим конусом. Якщо у вас сталевий стоїть, з більшим. Другий варіант — це більш професійний, це по ВІН-коду. Ми дивимося вже в каталозі, там є нюанс по року, яка в ВІН-коді відповідає, да, цифра. Дивимося по номеру шасі. Там до такого-то номера йде один конус, з іншого номеру шасі йде варіант тонший. Це що касається нижніх рычагів. Вони йдуть у нас самі в цьому комплекті спорні, да, тому що зачасту підбирають рычаги і неправильно определяють у нас який конус, і тим самим клієнт ставить підвіску, доходить до цих рычагів і комплект не такий. Замовляється, як правило, це все комплектом. І рекомендуємо ми цю підвіску усю міняти комплектом. Нижні рычаги у нас, нижній задній рычаг. Має, він іде у нас самий здоровий, да? Також має різницю лівий, правий. Даний виробник у нас цієї підвіски фірма АС Турція. Зарекомендував себе на ринку ціна якість. Також він має, якщо ви можете подивитися, маркировку TechDoc. Це означає те, що це запчастина представлена в оригінальному каталозі TechDoc. І також ми бачимо, що вони мають у нас сертифікат ISO 9001. Це такий сертифікат, який завод-виробник цієї, да, підвіски дає всю документацію, ті потреби, які потрібно виконати цьому виробнику, щоб робити цю підвіску. Сертифікований виробник і геометрія, да, всіх запчастин відповідає оригіналу. Якщо у вас будуть побажання або коментарі, коментуйте. Раді вас бачити на каналі VCE. І до нових зустрічей!